Як призвався водієм, верніше, відновився на службі водієм, і так і перевівся в 46-ту бригаду теж на посаду водія. Люди цієї спеціальності на той момент були критично потрібні. От. Тим більше люди, які знають специфіку роботи військового водія, що це не просто по рівненькій дорозі перевезти вантаж, перевезти людей. Тут водій другий раз ще й повинен, якщо є потреба, стати і працювати так, як оператор тієї самої установки навіть. Вони тобі довіряють, і ти маєш цей рівень довіри підтримувати. Мені здається, одна така з найважчих зараз навичок військового водія – це не запанікувати. Запанікує один, паніка розповсюдиться на всіх. І задача буде вже не виконана.
Що вам допомагає не панікувати?
Гумор. В основному чорний. Я його дуже люблю. Мені сподобалось, до речі, жарт. От, любов до чорного гумору – це як ноги в російських солдатів. В когось є, в когось нема.